Наша мета – це щастя кожного українця. Наша мета – це майбутнє всіх сорока шести мільйонів українців.
Саме для цього, саме для порятунку України, для подолання корупції та владного свавілля опозиція вирішила діяти спільно. Лідери
Вітаю всіх, хто не зламався, не злякався, не став на коліна перед злочинним режимом, який тимчасово керує Україною. Режимом, який знущається і гвалтує нашу державу. Режимом, який розв'язав війну проти власного народу. Сьогодні ми зібрали форум об'єднаної опозиції для того, щоб запропонувати Україні програму наших спільних дій. І я запрошую на цю сцену лідера фронту змін Арсенія Яценюка.
Що не всі сьогодні з нами. Але я знаю, що Юлія Тимошенко нас чує. І Юлія Тимошенко буде з нами, я вас запевняю в цьому. Ми зробимо Україну процвітаючою. Ми зробимо Україну справедливою і чесною. Ми зробимо Україну такою, де хочеться жити і гордитись своєю державою. Це те, з чим ми йдемо на вибори дві тисячі дванадцятого року. Ми зобов'язані докорінно змінити систему державної влади і державного управління. Хочу розпочати з першого, що зробить новий демократичний парламент з новою демократичною більшістю. Ми ліквідуємо монархію Януковича. Новий парламент прийме закон про порядок імпічменту. І перший під імпічмент піде Янукович. Новий парламент введе інститут відкликання народних депутатів. В Україну будуть приїжджати робити бізнес. В Україну будуть приїжджати створювати робочі місця і інвестувати. Це завдання в економічному плані.